Вітаю! Мене звуть Сергій Савченко. Я надихаюся історіями видатних українців. Сьогодні про оперну співачку, яка підкорила всю Європу і врятувала Пуччіні від ганьби та безслав'я. Мова йде про Соломію Крушельницьку, талановиту жінку, якою захоплювався чи не увесь бомонд світу. Важко сказати, кого у її біографії було більше – заздрісників чи прихильників. До неї залицявся Федір Шаляпін, Василь Стефаник жадав її руки та серця, але вона бажала тільки сцени і усю себе присвятила їй. Невтомна, енергійна жінка, яка сама себе створила. Вже у 21 рік вона стає блискучою солісткою Львівського оперного театру. А вже за 5 років приголомшила усю Європу. Аж настільки, що у Кракові студенти розпрягали коней і запрягалися самі довести Соломію Крушельницьку від готелю до театру. А під час гастролей в Латинській Америці на честь Соломії Крушельницької чилійські театри випускатимуть до зали білих голубів. Соломія Крушельницька володіла повним сопрано. Її спів, як вважали критики, зачаровував глядачів. Ті, хто плакали, починали сміятися, а веселі розчулювалися до сліз. До Соломії Крушельницької було достатньо просто співати на сцені. Вона ж запропонувала вживатися у ролі, і саме для цього декілька днів носила костюми своїх героїв. Приходила завчасно до театру для того, щоб самостійно нанести грим і переконливо донести гру акторові. Цікава деталь. Жоден виступ Соломії Крушельницької не обходився без улюбленого талісмана. Вона завжди з собою носила маленький кобзарик Тараса Шевченка. Її працьовитість та наполегливість породжує величезну кількість заздрісників серед колег. Під час співу їй влаштовували котячі концерти за лаштунками. М'явкали, гавкали, намагалися зірвати виступ, але голос Соломії Крушельницької і талант її ніщо не могло затьмарити. 1904 року сумує і плаче видатний композитор Пуччіні. Його опера «Мадам Батерфляй» на сцені Ла Скала провалилася і була освистана глядачами. Ніхто не зумів правильно виконати головну жіночу партію. У відчаї композитор ставить хреста на своєму дітищі, однак дехто із знайомих рекомендує звернутися йому до блискучої українки Соломії Крушельницької. Але Соломія Крушельницька навідріз відмовляється від такої пропозиції. Мовляв, ну де ви бачили японку мого зросту? Видатна українка мала аж 1,80 м. Але Пуччіні умовляє свою рятівницю, і саме виконання Соломії Крушельницької запам'яталося глядачам на усі прийдешні століття.
За усю свою блискучу акторську кар'єру Соломія Крушельницька лише одного разу не з'явилася перед глядачами. Та й те через небезпеку виверження Везувію. Вулкан настільки налякав лікарів, що ті порадили не йти на концерт. Театр подав на Крушельницьку до суду. Талановитий адвокат Чезаре Річоні не тільки виправдає свою підзахисну, а ще й незабаром освідчиться Соломії Крушельницькій. Весілля гратимуть у галасливому Буенос-Айресі. Щаслива у шлюбі Соломія Крушельницька веде життя сучасної жінки. Майстерно водить авто, до речі, буде однією з перших в Італії автолюбительок, робить руханку за власною методою та балує свого чоловіка приватними концертами і кутею за старим галицьким рецептом. 1939 року Соломія Крушельницька повертається до Львова, який стане містом, звідки їй не судилося вже виїхати. Почнеться Друга світова війна, кордон закриють, і та, яка мала блискучу славу в Італії, тепер вимушена задовольнятися тимчасовими підробітками. Радянський Союз не даватиме їй громадянства аж до того моменту, поки Соломія Крушельницька не перепише на користь радянської держави свою італійську віллу. Тільки тоді, отримавши від неї все, що хотіли, радянські можновладці нададуть Соломії Крушельницькій право викладати у Львівській консерваторії. 60 блискучих ролей, 8 іноземних мов, неперевершена манера співу і театр, який тепер гордо називається її іменем.